Так, покажу, як Бобкет нам закидає сюди панелі. <clears throat> Ну, він там стоїть внизу. Ну, маніту. Но панелі в ящиках стоять. В кожному ящику по 35 панелей, по-моєму. Ну, там майже тонна, наверное, в одному ящику. Сюди закидаємо і розбираємо. Розкажу стан справ на об'єкті. Получається, ті всі криші закрили там. Трикутники схід-захід, просто на профілях. Отам, ні, там не на профілях, там на п'ятках, на таких коротких профілях алюмінієвих, там на довгих профілях. В общем, ту всю кришу закрили. Отам, там осталось, ну, пацани скидають провода вже до інверторів підключають. Ну і цю кришу почали. Ми вчора около 100 панелей положили. Ну, тут квадрат, 4 поля. Це поле 14 на 10, по-моєму. Або на 9. Ну, дуже так ложили трошки, звісно, не зовсім ідеально. Десь зазори на якихось рядах зазори сошлись, на наступному розошлись. Ну, хто ложив, то розуміє, ну вже, в общем, вже гратися з ними нема кому, ложити нема кому. Десь вужче, а потім ми розвернули передній ряд униз і, звісно, порозходилось. Тут зазори стали вже більші. Ну таке, в общем, грузимо. Сьогодні вже коробок 6, мабуть, загрузили, усе ложимо такі стопки по 10 панелей. Ну і осталося це доложити оцю кришу, і тут трикутники теж вже почали. Ну, схід-захід почали ложити. Там накручують зетки, тежки. Панелі ложимо по 10 штук, більше, щоб не тріснули, зв'язуємо їх від вітру, бо всяке буває. По поводу ще трикутників. Як вони кріпляться? Одна панель, панель там 2,40, здорові панелі. Кріпиться тут зетка, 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 а між ними отут тежка. І виходить, дві панелі стають на третій трикутник. Ось таким. Ось так стає панель. Одна тут, одна далі. І так погнали, в общем. Виравнюємо їх поверху по якомусь там. Трошки граються хлопці. В общем, отакий стан справ. В принципі, вже діла движуться до кінця. Не знаю, може, ну, тиждень-два. Ну, за тиждень це все закриються панелі, там далі інвертора. Всяке таке підключення, наладка, перевірка якихось стрінгів. Ну, я теж тут уже останні дні.
В принципі, працюють, тільки що пообідали. У Бобкета теж обід. Він теж відпочиває. Там. І ми відпочиваємо. А сьогодні у нас день грузки. Ми чисто грузимо, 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 грузимо все от это. Панелі. Звісно, тяжко ходити цілий день грузити от це все. Ну таке. Вчора на вироботку ставали по панелям, там платять. Ой, по 35, по 40 гривень за панель. Якщо вдвоєм кинули 100 панелей, то там по 2000 з копійками вчора заробили. На почасовки 150 гривень час, у день працюємо по 10, по 11, по 1650 гривень. В общем, такі ділішки, в общем, скоро вже кінець буде об'єкту.